Мама на свята, я не була свята.
Привіт! Сьогодні у нас відео про те, які є види канікалону і як підібрати канікалон до якогось виду плетіння. Перший та всім вам знайомий канікалон – це канікалон китайський. Це канікалон Jumbo Braids, він приходить в такому пакетику. Ось це його номер. Що ми про нього знаємо? З нього можна плести коси, французькі коси, класичні коси, комплекти. Він дуже добре піддається запаюванню за допомогою температури. З ним можна працювати на температурі від 100 до 200 градусів. Він добре витримує високі температури. Він має таку трошки гофровану текстуру, і за рахунок цього можна сплести дуже гарні коси, і в нього дуже багата палітра. Але цей канікалон не може використовуватися, наприклад, для афронарощування або накладних хвостів через те, що він ось такий гофрований, і його дуже тяжко вирівняти, бо він буде тоді плутатися. Тому ми його використовуємо тільки для брейдів, для французьких кос, для класичного афроплетіння, для дред, а також для плетіння комплектів різних видів для того, щоб їх вплітати в волоси за допомогою, наприклад, полувісімки. Другий канікалон, який ви можете купити в Україні, це канікалон Black and Gold. Чим він відрізняється від попереднього канікалону? По-перше, він на дотик зовсім інший, він трошки ніжніший. В нього інша текстура, він гофрований, але гофрування крупне. Він середньотемпературний. Для запаювання, наприклад, кінців ви можете використовувати температуру приблизно 150 градусів. А більша температура для нього погано він буде себе відчувати і буде плавитися. А для чого може використовуватися? Для плетіння будь-яких кіс, брейдів, для класичного афроплетіння, також його можна використовувати для афронарощування, та з нього можна робити накладні хвости і робити плетіння із відкритим кінчиком, так як він добре витримує середні температури і його можна витягати, він буде гладенький.
Третій вид канікалону, який ви можете купити в Україні, це канікалон Easy Braids. В мене не залишилося від нього пакування, але ось тут зараз ви побачите, як він виглядає, коли він тільки приїжджає до вас. Чим він відрізняється від інших? Він також гофрований, але гофрування в нього дуже тоненьке. Він середньотемпературний, вибачаюсь, і температура 130-150 градусів для нього ок. Ви можете з нього заплетати будь-які коси, брейди, афронарощування з ним не можна робити, але можна спробувати зробити хвіст, наприклад, із відкритими кінчиками. Він буде плутатися, але не так сильно, як, наприклад, китайський канікалон. Якщо вам потрібен хвіст на один-два рази, то це прекрасний варіант. Чим він відрізняється від інших і чому вам іноді потрібно вибрати саме його? В нього, зараз побачите, бачите, в нього кінчики йдуть на витончення. Наприклад, якщо в китайського канікалону в нього кінчики ось такі, вони не йдуть на витончення, вони обрізані на одній довжині, то в цього канікалону вони йдуть на витончення. Тому якщо ви, наприклад, не вмієте витягати кінчики правильно, то вам краще взяти канікалон Easy Braids, де виробник вже це зробив за вас. Наступний канікалон, вам може здатися, що це теж канікалон Easy Braids, але це не так. В мене нема від нього пакування, але це канікалон Black and Gold Silver. Ось тут ви побачите зараз, як він виглядає. Чим він відрізняється від інших видів канікалону? По-перше, він повністю гладенький. Як бачите, він навіть переливається і не є матовим, як інші, а ось такий гладенький. Для чого він використовується? Для афронарощування це найкращий варіант. Бо у пачці 100 грам, це дуже багато, вам вистачить на один ряд 100%, наприклад, якщо ви робите загущення. Також тут уже кінчики зроблені на витончення, вам нічого не потрібно витягати. Він низькотемпературний, тобто він використовується в афронарощуванні, і ви будете його витягати на температурі приблизно 130-150 градусів. Це обов'язково, тому що вищу температуру він не витримує і він буде плавитися. Звичайно, з цього канікалону можна зробити накладний хвіст, наприклад. Його можна використати для плетіння афро-кіс, наприклад, класичних або якихось інших, або підкласти його у брейди, але, мабуть, його потрібно буде гофрувати, тому що інакше буде великий розхід матеріалу, і цей варіант може бути надто дорогим, бо канікалон не дешевий. Наступний вид канікалону для нарощування, який просто став моєю любов'ю, це ось такий канікалон від студії Лора. Це український виробник. Що його відрізняє від, наприклад, того ж канікалону для афронарощування Black and Gold? Тут менше у пачці, тут всього лише 50 грамів. Тобто, якщо вам потрібно зробити загущення, то ви візьміть, будь ласка, дві упаковки. Мені подобається, що, по-перше, тут кінчики на витончення, вони тоненькі. А по-друге, по довжині канікалон виглядає як натуральне волосся, він такий трошки неравномірний. А що я ще можу сказати? Температура 150 градусів. Ну, нічого, крім нарощування, я з нього не робила, але теж, я думаю, можна робити накладні хвости та все інші види плетіння, де ви будете залишати кінчик вільним. Ці два види канікалону я вирішила з вами розглянути одночасно. А чому? Тому що, по-перше, це одна фірма, це студія Лора. А по-друге, вони хоч і різні, але вони ні на що не схожі в інших фірм. Це дуже такий, здається, специфічний канікалон, але в деяких випадках він просто став моєю любов'ю. Розкажу чому. І той, і інший дуже ніжні, вони прям дуже м'якенькі і для, наприклад, заплітання дітей або дівчат та хлопців, у кого дуже чутлива шкіра голови, у кого може бути зуд від там, китайського канікалону, це найкращий варіант. Канікалон Шекі, ось це, він більш пухнастий, ось такий.
А канікалон Каріна, ось цей, він більш гладенький. Ну і як бачите, що Каріна блистить, а Шекі він матовий. Для чого використовується? Він використовується для плетіння комплектів. Прекрасно носиться в плетінні класичних кіс. Він дуже легкий, дуже легкий в порівнянні з тим самим китайським канікалоном. Але Шекі легше, ніж Каріна. Також його можна використовувати для плетіння брейдів, можна використовувати в різних видах французьких кіс. Але, як ви бачите, що в них така текстура і такі кінчики, що ви не можете зробити з нього накладний хвіст, або не можете, наприклад, зробити афронарощування. Бо, звичайно, він буде плутатися, ну і взагалі він не виглядає як волосся. Якщо, наприклад, ось цей канікалон теж від студії Лори виглядає як волосся, то ці два варіанти вони не виглядають як волосся, але від того вони не менш класні, просто вони використовуються для інших цілей. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Я дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал.
Десь там під зорями, зорями, де завжди.